Тисяча днів повномасштабної війни, без сумніву, змінила життя усіх українських родин. Чоловіки та жінки пліч-опліч мужньо захищають Україну на передовій, активно волонтерять, продовжують працювати, донатити, робити усе, аби наближати нашу перемогу. Сьогодні наші журналісти вийшли на вулиці Коломиї, аби розпитати людей, як змінилося їхнє життя.
Проснулися під рев ракети. Пам'ятаємо двадцять четверте лютого. Суттєво змінилося в економічному плані, а, а так, так в загальному, ну, дочку маю в Києві, завжди переживаю, бо там більше такий ризик, а так все. І надіємося на, на те, що це все закінчиться.
Погано вплинуло на життя українців. Я так думаю, ну особисто в мене дуже змінилося все в гіршу сторону. Діти роз'їхалися, все порозліталося, робота помінялася, так що нічого доброго не має.
Але мусимо триматися.
Да. А що нам робити лишається?
Я думаю, що в нас ще відносно не війна іменно в нашій точці. Тому ми стараємося так жити, як і жили. Ну, правда, це не виходить так легко, але принаймні стараємося.
Нерви, кругом, три тривоги, то все.
Ми переселенці, мусили приїхати сюди.
Звідки ви приїхали?
З Краматорська. Коломия, тому що я родився тут. Та виїхали, почали бомбити, і ми ж пакували сюди і все, і поїхали.
Ну, та важко, ну, важко, що війна.
Тяжко мені це говорити. Ну, все змінилося. То не тільки у мене, то у всіх українців змінилося все.
Змінилося в гіршу сторону, все розумієте, що все дорожчає, все. Пенсія не, не збільшується, бо стан, саме таке, от таке соціальний такий стан населення погіршується, бо і гинуть люди, гинуть молоді хлопці за нашу державу, Україну, за, за наш народ.